Всім доброго дня! <clears throat> Дорогі мої підписники і гості мого каналу, і всі, хто дивиться мій канал, дякую вам всім, що дивитесь мої відеоролики. Дякую за підписки, хто підписався. Бажаю вам всього самого найкращого, основне, щоб було у вас добре здоров'я і мирне небо. Сьогодні буду готувати рулети, буду пекти рулети чи струделі, хто як хоче, так і каже. Значить, що для цього беру? Поділюся з вами своїм рецептом. Можливо, хтось і скористається. Так, значить, беру пів літра кисляку, кефір. В кефір додаю дріжджі, свіжі, пресовані дріжджі, десь грам сорок, сорок-сорок п'ять, отак я беру. Розвожу в кефірі дріжджі. Розмішуємо, щоб вони трошки якби розійшлися в цьому кефірі. Всі інгредієнти кімнатної температури повинні бути. Заранше викладайте з холодильників, гріємо їх до кімнатної температури, щоб вони були такі, і потім починаємо готувати тісто. Значить, коли готуємо тісто, значить, ми повинні бути спокійні, не кричати, не нервувати. Тісто такого не любить. Спокій, тісто любить спокій. Так, розвели дріжджі. Сюди додаю десь пів ложечки чайної сіль. Додам сюди цукор, одна, дві, три, чотири ложки додам, бо в мене це буде випічка солодка. Значить, хай буде і тісто солоденьке, щоб було. Не занадто роблю солодке, ну, щоб було солоденьке. Я люблю, щоб солодкість ця відчувалася в тісті. Отаку роблю випічку, щоб тісто було солоденьке. Розвели. Тепер додаю сюди два яйця. Все це розколочуємо.
Так. І поступово додаю уже просіяне борошно. Отак от трошки додаю. Я зроблю тісто, значить, замішу таке тісто, якби щоб було не забите, от, ну і щоб уже не липло до рук. От треба так вгадати. Так? Значить, отак, дивіться. Муку я сюди борошно вмішала, так? Тепер ось тут у мене є розтоплене вершкове масло. Тут десь грам п'ятдесят-шістдесят масла. Ну, я так на око відрізала, як кажуть, пачка сто вісімдесят. От я поділила пополам і трошки менше половинки відрізала і розтопила в мікрохвильовці. І сюди тепер масличко це виливаємо, вмішуємо масло. І далі будемо додавати борошно і замішувати тісто, щоб зібрати його в колобочок, але не забите. Так, додаю борошно, далі замішую. Так, зараз замішу тісто і далі вам тоді покажу, яке повинно вийти тісто. Так, ось таке тісто замісила. Значить, вимішувала в мисці, поки можна було ложкою, потім уже як борошно додавалося, вже було ложкою незручно замішувати, перейшла на ручний заміс. І ось таке тісто, бачите, яке воно ось. До рук якби не прилипає, ну як уже на руках муки немає борошна, то якби така трошки легкість прилипання відчувається. Ось таке тістечко виходить. От пальчиком отак провіряємо. Бачите, піднімається. От. Тепер миска, трошки обсипала миску борошном, кладу сюди наше моє тісто, ось, поклала в мисочку, накрию зараз харчовою плівочкою і ставлю в тепле місце для підйому. Ну, хвилин на тридцять, сорок, сорок п'ять, буду дивитися за ним.
Так, продовжуємо. Значить, ось так підійшло моє тісто. Десь воно стояло у мене на підході. Бачите, як підійшло гарно. Трошки більше, ну, десь годину, може годину десять. От, знімаю плівочку цю. От. Так, коврик притрушую борошном і дістаємо тістечко. Ось так гарний такий підхід тіста був. Це тісто можна ще раз обім'яти і дати йому ще раз підійти, але я не буду робити. От. Я зроблю в один підхід. Так, все. Обминаю тісто трошки, отак от. Руки у мене сьогодні в муці і стіл у муці, не в олійці. Трошки обминаю так. Так. Тепер буду ділити тісто. Так, сюди борошно. Так, ножик я теж мукою так трошки. Так, розділяю тісто. Ну, дивлячись тут, які рулети ви хочете формувати. Великі чи маленькі. В кожного, як кажуть, своя по цьому поводу думка. Хто які любить. Так, сьогодні в борошні. Все підтрушую скрізь борошно, качалочку теж в борошно. Так як у мене олії немає в тісті, значить, я сьогодні працюю з борошном. Розкачую тісто в довжину, в ширину. Робимо такий пласт.
Так, зараз розкачаю. Так, ось так я розкачала своє тісто. Бачите, таким овалом. Тепер отак беру собі помічу зараз. Ножиком отак помічаю, куди я буду класти начинку. Отак. Я не розрізаю, а помічаю. Трошки на цю сторону, десь приблизно однаково. Вибираю серединку, отак. От. Намітила собі, так? Тепер беру отак і роблю. Тісто розкатала десь приблизно, ну, я знаю, сантиметр, мабуть, трошки, може, менше сантиметра. Тепер беру, отак роблю такі надрізики. Десь теж по сантиметру. Отак от. З обох сторін. З одної сторони і так само зроблю з другої сторони. Так, порозрізалась. Бачите, як зробила листочок. І тепер на середину я буду викладати начинку. У мене сьогодні будуть яблука. Ось просто покришила яблука, почистила їх і покришила на маленькі шматочки. От, якщо яблука не сильно, ну треба, щоб були яблучка кисло-солодкі. Е, якщо солодкі, можна трошки лимонного соку додати. Я їх не жарю. От, як ото піджарюють на цьому, із цукром на сковорідки роблять таку наче начинку. От я не буду так робити. Я зараз отак їх от, розкладу, розподілю на цю серединку. От, акуратненько розподіляємо. Не сильно товстим е, слоєм таким, ну і не тонким, щоб не було мало начинки. І не сильно товстим, щоб яблучка теж би якби тут пропеклися ж у нас. От. Ну, от так десь буде в мене. Так, яблука. І трошки так корицею трошки підтрушу. Ну, кориця це за смаком, хто як любить. Ну, я трошки додам кориці сьогодні. Отак от. Трошки так припудрю. От, все, добавила. Тепер беремо і отак от загортаємо. Отак от по черзі. Отак формуємо, так, загортаємо наші оці порізані полосочки.
І отак формуємо такий рулет, пиріг, хто як називає. От, видно так, як я роблю. Зараз до кінця сформую і далі покажу, як виходить. Так, от дивіться, як вийшов рулетик. Бачите, як я загорнула. І тут теж защипала ось цей і цей краєчок защипала. От бачите, як вийшло. От. І тепер перекладаємо на противень. Так, тепер я розкатала слідуючий кусочок тіста, відрізала собі. Ось так теж його таким квадратиком зробила. І слідуюча начинка у мене буде мак. Значить, я начинку зробила сама, мак я купила, промила його, пропустила, подрібнила його трошки якби через кофемолку і додала цукор. Більше я сюди нічого не додавала. І тепер буду мак викладати отак от слоєм на тісто. Видно, так? От. Так буду його розрівнювати рівненько, так, щоб був слой рівномірний такий, старатися. От. Так, зараз викладу і тоді далі вам покажу, як вийде. Так, ось дивіться, отак я розложила мак на тісто. І в мене тут ще є ось вишні з морозилки. Кісточку я витягла, я так зараз трошечки вишні ще отак покладу для кислинки. Отак хаотично. Тут щось кісточка не витягнута. Ось так розкладу. І тут ще так трошки. Так. Ось так. І тепер починаю скручувати рулет. З цього краю завертаємо і скручуємо рулетиком. Ось так. От. Так. Скрутили, ще зараз ще разочок перекручу.
Ось так. Тут камера трохи незручно. От. Так. Так, тут все підправляємо, де що вилізло. Ось так трошки його підправляємо, щоб він був одноманітненький такий. Так? І тепер <clears throat> з цього боку я зроблю теж такі надрізики. От. З одного боку робимо. Ось так, дивіться. Бачите, як зроблю зараз надрізи. Ось так, сюди до цього краю. І потім ці надрізи отак викладу на рулет. Я покажу тоді, як буде виходити. Так, показую вам. Ось так я поформувала свої рулети. У мене вийшло три штучки. Зараз вони у мене трошки постояли вже хвилин п'ятнадцять. Тепер я їх змащу яйцем. От. І буду ставити в духовку. Значить, духовку розігріваємо до температури сто вісімдесят градусів. Ну і десь хвилин сорок сорок п'ять. Буду дивитися за ними. Будемо випікати ці наші мої рулети. Буду випікати. Так, кожного духовки різні, так що слідкуємо за своєю випічкою. Так, ну все, зараз змажу, поставлю на випічку і тоді вже покажу вам в готовому виді. Дорогі мої підписники, гості мого каналу, хто мене дивиться, будь ласка, ось так спеклися мої рулети. От. Значить, тільки що витягла їх з духовки. От. Спробуйте приготувати рулети за моїм рецептом. Дуже смачно виходять для новорічних свят, для ваших гостей. Ну, так що, будь ласочка, пробуйте. Бажаю всім гарного вечора і до нових відео!